Всім доброго вечора, друзі! Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Сьогодні розпаковочка. Е, розпаковочка з двох чеків. Перший чек з файного магазина Файномаркет, не реклама, покупки. Так, і ми купили у Файно, що ми купили, вірніше, не ми, а доця. Так, борошно Хуторок пшеничне два кілограми. два кілограми сто тринадцять, два кілограми вагою кожний пакет. Ось таке борошно. Три пакунки. Так, зачекайте, бо щось не можу. Так, борошно пшеничне, Хуторок, сто тринадцять гривень тридцять сім копійок. І двадцять копійок знижка. Щось нічого не розумію в цьому чекові. Добре, будемо без чеків розпаковочку робити, щоб не заводити. Так, отакі три ось купила до це. Борошно пшеничне по два кілограми кожний пакетик. Борошно провірене, вже завжди його купую, якщо немає іншого, того, що раніше користувалася. Тепер купила ще нам ось такий цукор. Три пакетики також цукру. Ось. Отака покупочка. Так, яйця. Так, яйця сюди поставлю, щоб було видно гарно. Отакі яйця квочка сьогодні десять штук. Яйця вже скоро будуть золоті з брилянтами, друзі. Кожний день плюс, плюс і плюс ціна. Так, яйця сказала. Далі. Ну, вівсяні пластівці двадцять шість гривень двадцять дев'ять копійок кіло, рівно кілограм.
Отакі пластівці. Так, пластівці ціленькі, да, ціленькі. Я їх також полюбляю, варю собі, кидаю масло, а якщо є олійка домашня, то просто лью домашню олійку, підсолила і смакую, без всяких ковбас, без всяких е, котлеток, без всякого м'яса. Просто хочеться з одною олійкою отаку. І смачно. Ну, так, так я люблю. То кожного свій смак. Так, купили хлібчика з такого батона Нива. триста п'ятдесят грам вагою, нарізний. Нарізаний. Так, от така плетінка з крихтою. Посипана, пахне так, ой, заворушила, так пахне, триста грам є цієї плетінки. Ой, сьогодні, до, до речі, випустили дата випуску, ось, будь ласка, чотирнадцяте нуль третього, бачите, чотирнадцятого березня. Так, і остання покупочка, друзі, в мене сьогодні. Отака смакота. Як показувати, не знаю, що ось так, будь ласка. Отака грудинка, без кісточок, з проростю, копчена, смачна і запашна. Отак покладу, щоб було всім гарно видно. Отак. Так, на ці продукти в мене є чек. На ці продукти яйце шістдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Батон Нива от сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, пластівці говорила двадцять шість гривень двадцять дев'ять копійок вагою кілограм. Плетінка, плетінка з крихтою триста грам, двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. І оці продукти, що я назвала, сто тридцять три гривні п'ятдесят чотири копійки. Без грудинки. Грудинка коштує такий шматок сто шістдесят три гривні. Так.
Так, переклала ось так на тарілку, тому що тій бумазі шелестить незручно. Кусок видно, кусок не видно. Отакі покупочки, друзі. Борошно, цукор, грудинка. Гарна, бачите, яка з прорізю, така прямо смакота пахне. Плетінка, пластівці вівсяні. Ну, для мене ж, звичайно, і для дружка. Яйця і батон Нива нарізаний. Отакі покупочки. Деякі привезла дитина, деякі купив Вова. Ну, оці цукор і борошно привезла доця, ще олію. Олію не буду йти в погріб доставати. Трьохлітрова бутилка. Всім дякую, хто був зі мною. Гарного настрою, міцного здоров'я, швидкої перемоги. Бережіть себе одне одного. Захисникам дякуємо за захист, лікарям, які врятують життя. Бувайте здоровенькі. Пока-пока.